Ми були в себе на рибалці, зловили пару карасиків. Навіть один попався непоганенький такий. Ну от, досить таки гарний. А ми остальні маленькі. Так ми порибачили 2 годинки. Більше не клювали, ні короп не клював, ні амур. Маленькі карасики. Маленькі карпики клювали, ми їх, правда, зразу випускали, щоб в воді вони не здохли в відрі. Ігор ходив, що от лежать спінінги, ходив на ставок великий, на щуку, але нічого не зловив. От. Тут наш ставок буквально за 50 метрів. А тут своя сажалка. Кинув він он там амурам їсти. Поки що не видно. Сьогодні холодно, та й вже осінь. Сьогодні 3 число, 3 жовтня 24 року. Вже похолодало. Все. Гарного всім дня.